Привіт, друзі. Дуже дивують люди, які, маючи роботу таку середненьку, там плюс-мінус, не хочуть переходити на роботу з бронюванням. Ну, тобто, щось робити на користь ЗСУ, спокійно пересуватися і все інше. То в мене, наприклад, в цьому місяці, от зараз, в даний час, одночасно чотири знайомих потрапили в учебку. Причому потрапили вони, <clears throat> двоє з них потрапило прямо от в день, коли їх випадково знайшли на вулиці, там, в магазині, чи то на Новій пошті, чи то на звичайній пошті, <clears throat> чи то на блокпосту зупинили. Але от прямо от день в день половина потрапила. Відповідно, день в день прийшли ВЛК. А ще два потрапило на наступний день, тому що в ТЦК вони здались як більш адекватні, <coughs> скажімо так, чим перші. От. Тому їх відпустили зібрати речі, там якось підготуватись на один день. Тому, якщо вам пропонують роботу, яка буде вас бронювати і взагалі робота стосується ЗСУ, то я вважаю, зараз якось треба працювати на армію. <clears throat> Зрозуміло, що там зарплати трошечки нижче, там все трошечки нижче, зато настрій трошечки вище, я так скажу, тому що ти <clears throat> розумієш, для чого ти робиш. Всякі там перероботки, все інше теж вони, ну, якось вже не так виглядають зовсім, як коли ти просто працюєш на якійсь роботі. <clears throat> Тому <clears throat> ще раз скажу. Або ви шукаєте собі одразу якийсь батальйон, спеціальність і йдете по цій спеціальності, записуєтесь в якийсь батальйон, берете відношення чи, ну, якось напряму зразу мобілізуєтесь туди. <clears throat> Або вас можуть знайти, як каже мій знайомий. <clears throat> Ну як це? Ну, це для кацапів якби більше таке прошастать, да? Ну, якщо ви в розшуку, а в розшуку, до речі, 1,5 мільйони людей, <clears throat> то не ходіть по вулиці, якщо є можливість і вам пропонують роботу на фірмі за зарплату, і ви робите щось корисне для армії, то робіть і не виділуйтесь. Бо потім волонтерам от зараз уже дуже складно вас забезпечувати, бо вас все більше, донатів відповідно все менше.
Ой, і що його далі робити, зовсім непонятно. Тому, якщо є робота на ЗСУ, працюйте на ЗСУ. Це корисно і ЗСУ, і вам. Гарного дня всім. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.